Seit über drei Jahren wehrt sich die Ukraine mit allen Kräften
Німеччина і е, вільна Європа е, підтримують е, Україну у цій боротьбі.
Überfall Russland, Kriege.
І приїхавши сюди, я і ми е, хочемо показати, що ми е, непохитно стоїмо на вашому боці і надаватимемо е, підтримку і надалі.
Deutschland, freie Europa Seite, Bereiche, die gemeinsam.
І коли ми говоримо про допомогу, це ми не тільки маємо технічну або матеріальну допомогу. В першу чергу ми говоримо про збереження життя наших людей. І хотів би особливо подякувати за постійну допомогу для Міністерства внутрішніх справ України. Дякуючи цьому, Державна прикордонна служба України може вчасно реагувати на загрози та здійснювати всі заходи, в тому числі інженерні, за допомогою цієї техніки для захисту державного кордону України. Дякую вам за солідарність і віру в Україну.
Слава Україні!